Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. А давайте сьогодні приготуємо хліб. Спечемо хліб у рукаві. Ось я вже підготувала тепленьку водичку. Зараз ми сюди додамо чайну ложечку цукру. Так. Чайну ложечку солі. Так. І потрібно живих дріжджів двадцять грам, но я додаю десять грам сухих. Ось так. Розмішаємо. Це такий швидкий, простий рецепт хлібчика. В описі під відео я опишу всі пропорції. І зараз додамо три столових ложки олії. Три. Так, розмішуємо. І потроху будемо додавати борошно. Так, розмішуємо. Борошна нам потрібно вісімсот грам. Обов'язково просіяти. І вимішуємо тісто наше. Так.
Трошки додаємо борошна потрошку, по нормі, так вісімсот грам і піде, так як у рецепті. І так, тісто я вимісила вже. Зараз ми його поставимо в тепленьке місце десь на годину. Нехай воно підходить. А ми чекаємо. І так, тісто наше підійшло. І зараз ми будемо формувати хлібчик. Обов'язково мукички. Так. Ось такий хлібчик у нас буде. Так. Зробимо трошки овальніший у вигляді батона. Так, розріжемо. І в такому вигляді зараз покладемо у пакет. Хлібчик уже в рукаві, вже поклали, і нехай хвилин двадцять він відпочине, трішки заспокоїться, бо ми його все-таки розворушили, і поставимо в духовочку випікатись. І так, хлібчик наш вже готовий. Зараз гарячий, подивимося. Ух, Закладали в пакет, такий маленький був. Зараз такий виріс. Так. Гарячий, дуже гарячий. Ух! Хрумтить як. Ух, який хрумкіт. Ось такий хлібчик у нас вийшов. Гарячий, але я вже відрізала, ось який він. Дуже хорошо спікся він, випечений, хрумка скориночка. М-м-м. М-м. Смачно. Тільки що спробувала, дуже смачно. Так що рецепт напишу в описі під відео і рекомендую зробити, спекти цей хлібчик по цьому рецепту. А на сьогодні до побачення, до нових рецептів і смачного вам!